Всіх вітаю, доброго ранку, 18 березня, карта тижня, карта на цей тиждень з 18 по 24 березня. Обирайте свій варіант та подивимось, що нас чекає. Бажаю всім якогось позитиву на цьому тижні, якщо це можливо, в нашій нелегкій буденності. Так, обирайте свій варіант, будемо дивитись. Перший, другий, третій. Так, давайте дивитись перший варіант. Дивіться, у вас дуже гарний тиждень. Вас чекає успіх. Ось ця карта. Успіх, перемога, досягнення цілей, мети, бажань. Вас чекають гарні переможні новини. Тобто все вдасться. І тут, це, бачите, королева жезлів, це жіноча енергія. Тобто це стосується більше жінок. Це до вас. Досить вдалий, дієвий, рішучий тиждень у вас. Другий варіант. У нас тут справедливість і четвірка жезлів. Тут можна сказати багато різних думок. Давайте я всі озвучу. Перше, може бути весілля. Ну, це поєднання каже весілля. І ще тут, бачите, яка карта? Весілля, розпис. Що ще може бути? Може бути якась судова справа, пов'язана з власністю, можливо, з поверненням когось додому. Тут можна сказати по-різному. Ну, поєднання каже, що повинно все пройти більш-менш. Далі можна сказати як? Це поєднання каже, ви, можливо, у вас на цьому тижні, можливо, буде покупка житла або ж оренда. Ви будете цікавитись житлом, тому що це карта дому. А загалом, що можна сказати, що від вас потрібно на цьому тижні? Чесність та прозорість дій та ваших рішень, тому що карта справедливості – це завжди правда. І третій варіант. Так, паж кубків. І тут, бачите, 9 кубків. Тут такий емоційний тиждень. На цьому тижні у вас настрій буде краще, ніж на попередньому. Карти про це кажуть, що буде покращення настрою. Новий ковток свіжого повітря, я би так сказала. Якісь гарні новини по цій карті. Приємні сюрпризи по цій карті. Емоційно позитивний тиждень. Бажаю всім вдалого тижня. Хай все вдасться. На все добре.